Вітаю вас, мої любі малята! Давайте згадаємо, як називається країна, в якій ми з вами живемо. Вірно, ми живемо в Україні. А як називаються люди, які живуть в Україні? Правильно, українці. А якою ж мовою ми з вами, українці, розмовляємо? Так, українською, чудово! Зараз я пропоную нам з вами пригадати державні символи України, а допоможуть нам у цьому загадки. Синьо-жовтий символ маєм, синє небо, жовте жито, символ цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Так, це прапор, молодці. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож спробуй відгадати. Вірно, це наш герб, тризуб. Коли він звучить, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Правильно, це наш гімн, молодці. Малята, сьогодні, 1 жовтня, відзначається День захисників та захисниць України. А чи знаєте ви, хто такі захисники? Захисники – це люди, які боронять нашу рідну землю від ворога. Часто захисники ризикують своїм життям, відстоюючи незалежність нашої держави. І це не лише військові, а люди різних професій – лікарі, вчені, вчителі, шахтарі, водії, які стали на захист нашої держави. Зараз я пропоную нам з вами пограти у гру, яка називається «Захисник який?». Перед нами будуть з'являтися картинки, а нам з вами треба здогадатися, який же захисник. Якщо захисник живе та обороняє Україну, то він який? Правильно, український. Захисник який? Сильний. Захисник який? Так, можна сказати, що він сміливий або героїчний. Захисник який? Веселий. Захисник який? Міцний, як горішок, чудово. Захисник який?
Розумний. Молодці, впоралися із цим завданням. А зараз я пропоную нам з вами трошки відпочити і виконати руханку, яка називається «Захисники – герої наші».
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти. Мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам, добра, хай ангел вас оберіга.
Чудово порухалися. А зараз пограємо у гру, яка називається «Що потрібно захиснику?». Перед нами з'являтимуться різні предмети, а нам потрібно визначити, що ж саме потрібно захиснику, аби боронити нашу державу. Як ви думаєте, що потрібно захиснику? Каска чи капелюх? Вірно, каска, молодці. Що потрібно захиснику? Валіза чи військовий рюкзак? Правильно, рюкзак, розумнички. А що надягне захисник? Бронежилет чи надувний жилет для плавання? Дійсно, він одягне бронежилет, щоб захистити себе. А як захисник зв'яжеться із своїми товаришами? За допомогою рації чи за допомогою поштового голуба? Вірно, йому потрібні рації, молодці. А що він взує? Чоботи чи ролики?
Дійсно, він взує чоботи, молодці. А на чому він пересуватиметься? На іграшковій машинці чи на танку? Вірно, на танку, молодці. Сьогодні я пропоную нам з вами виготовити вітальну листівку для наших захисників. Для цього підготуйте, будь ласка, аркуш паперу, дві долоньки, вирізані з кольорового паперу, синю та жовту, серце, також вирізане з кольорового паперу червоного кольору, клей, сухі серветки та вологі серветки, щоб витирати ручки. Розміщуємо перед собою аркуш так само, як показано на фото. Тепер беремо синю долоньку, змащуємо її зі зворотньої сторони клеєм та приклеїмо так само, як ви бачите на фото. Суха серветка допоможе нам притиснути до аркуша нашу долоньку, щоб вона гарно приклеїлася. Тепер беремо жовту долоньку і так само змащуємо її зі зворотньої сторони клеєм. Розміщуємо жовту долоньку так само, як показано на фото. За допомогою серветки притискаємо її, щоб вона добре приклеїлася і прибрала залишки клею. І залишилося нам приклеїти наше сердечко. Тож ми його також змащуємо зі зворотньої сторони клеєм та розміщуємо посередині наших долоньок, так само, як ви бачите на фото. І ось така гарна листівка у нас вийшла. Щиро дякую, малята, вам за заняття. Сподіваюся, що вам сподобалося і у вас все вийшло. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!